У нас на каналі є відео про те, як збільшити час роботи годинників Garmin. Сьогодні ми робимо другу частину відео, де розповімо, як же подовжити час роботи в годинниках Garmin саме з AMOLED-дисплеєм. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime_ua. Показувати все буду на прикладі Garmin Epix другого покоління, бо, мабуть, це одна з найпопулярніших моделей Garmin саме з AMOLED-дисплеєм. Якщо цікаво, на нього і на версію Pro у нас вже є огляд на каналі. Припустимо, що ви десь в поході забули зарядний пристрій і найпростіше, що ви можете зробити, це включити режим енергозбереження через швидке меню. Включаємо та маємо додаткові дні роботи. Все начебто круто, але годинник втратив майже всі свої розумні функції. Що можливо зробити? Є два варіанти. Якщо ви хочете зберегти деякі функції, можливо або доналаштувати режим енергозбереження, або вимкнути вручну деякі функції. Почнемо з другого. Вимикаємо режим енергозбереження. Далі переходимо до меню, датчики та аксесуари, пульсометр на зап'ястку. Відключаємо його. Це дасть нам ще приблизно один день роботи. Так, деякі функції по відстеженню здоров'я стануть недоступними, але нам зараз важливо досягти більшої автономності. Тут же в датчиках і аксесуарах є пульсоксиметр. Зазвичай він виключений, але якщо ні, його теж потрібно обов'язково вимкнути. Він споживає дуже багато енергії. Далі можемо перейти в систему, тут знаходимо екран, загальне використання. Вимикаємо дисплей завжди ввімкнений, яскравість ставимо мінімальну, рухи зап'ястка також вимикаємо, щоб годинник не загорався самостійно. Далі переходимо до швидкого меню і час роботи годинника збільшився. Давайте тепер доналаштуємо режим енергозбереження, щоб нам залишились деякі функції. Переходимо до меню, знаходимо керування живленням. Тут нам потрібен пункт системи економії заряду батареї. Стан включаємо. Далі переходимо в пункт «Редагувати». Тут багато цікавого. Перший пункт – циферблат годинника. Можливо обрати або низький рівень потужності, або залишаємо стандартний вигляд циферблата. Але тут будемо мати на 4 дні менше роботи в режимі економії заряду. На низькому рівні потужності маємо такий циферблат, мінімальна яскравість та інформації. Якщо залишаємо стандартний вигляд, то ось, нічого не змінилось на основному екрані.
Якщо вам потрібно отримувати в режимі енергозбереження повідомлення з телефону або синхронізувати годинник з Garmin Connect, то залиште цей пункт. Те ж саме по іншим моментам. Якщо вам щось потрібно залишити, обирайте зі списку та налаштовуйте під свої потреби. Наприклад, вам потрібна буде яскравість, бо ви будете працювати десь під сонцем і неможливо буде користуватись годинником без яскравого екрану. Але неможливо буде залишити в цьому режимі пульсоксиметр. Як я казав, він споживає дуже багато енергії. Тож, якщо ви хочете продовжити роботу годинника, але при цьому залишити деякі функції, ми вам показали, як це можливо зробити. Все не дуже важко, але потрібно трошки розібратись. Якщо залишились якісь питання, сміливо пишіть у коментарях. На цьому на сьогодні все. Дякуємо за лайк та підписку. За продукцію Garmin також звертайтесь до нас сміливо. У нас офіційна гарантія 1 рік. До зустрічі! Все буде Україна!